Друзі, вас вітає місто Тисмениця. Маю тут класний особняк на продаж загальною площею 300 метрів квадратних з технікою, меблями і з ремонтом. Ідемо дивитися. Ось, друзі, вхід в будинок. Ось так у нас виглядає вхідна група. Тут прямо у нас технічні приміщення. І піднімаємося на другий поверх. Отже, друзі, другий поверх зустрічає нас просторою вітальнею загальною площею понад 40 метрів квадратних. Так воно все виглядає, є діючі камін, який можна обігрівати будинок, кутовий диванчик, великі просторі вікна. На стелях у нас гіпсокартон, на підлозі паркетна дошка. Тут ще у нас є така окрема обідня зона. Рухаємося далі. Всюди, де плитка, у нас відповідно підігрів підлоги. Ось такий є санвузол. Тропічний душ, система трапочника, сушка, сам туалет. Так воно все виглядає у нас. Кухня. Великий обідній стіл. Ось такі у нас є меблі, і техніка є. Це все, в принципі, залишається. Варильна газова поверхонь, духова піч, витяжка, мікрохвильова, холодильник. Ось, відповідно, ще є великий балкон. Навіть не балкон, швидше тераса. Ось так воно виглядає на вулиці. І піднімаємося на третій поверх. Отже, друзі, третій поверх. Тут у нас є три спальні та санвузол. Ось є такий санвузол у нас, прально-сушильна машинка, кімната номер 1, кімната номер 2 з гардеробною. Ну і, звісно, кімната номер 3. Друзі, кому цікавий такий варіант нерухомості, центр міста Тисмениці, 300 метрів квадратних, дуже гарна доступна ціна. В Франківську такий буде коштувати X2. Всім гарного дня!